Знайомимося з інфографікою. Інформаційна графіка або скорочено інфографіка походить від англійської Information Graphics, Infographics. Це графічне, візуальне подання інформації, даних або знань, призначених для швидкого та чіткого відображення комплексної інформації. Інфографіка може покращити сприйняття інформації, використовуючи графічні матеріали для того, щоб підвищити можливості здорової системи людини бачити моделі і тенденції. Процес створення інфографіки можна розглядати як візуалізацію даних, створення інформаційних схем та моделей подання інформації. Інфографіка – це наочний спосіб подачі даних у графічній формі. Застосовуючи інфографіку, можна де завгодно. Для навчання, для ілюстрації журналістського матеріалу, в статистичному звіті і так далі. Інфографіка допомагає структурувати великі обсяги інформації, а також більш наочно показує співвідношення предметів за різними параметрами і демонструє відповідні тенденції. І якщо раніше ми просто малювали схеми і креслили таблиці, то останнім часом інфографіка розквітла і перетворилася на справжнє ціле мистецтво.
Причому зробити це своїми руками може кожен. Бути дизайнером або художником зовсім при цьому не обов'язково. Для цього зараз придумали багато корисних сервісів, але для початку потрібно зробити декілька підготовчих кроків. Давайте розглянемо, що треба зробити для створення власної інфографіки. По-перше, визначитися з темою інфографіки та її призначенням. По-друге, уявити, як це можна зробити графічно. По-третє, схематично зобразити інфографіку на папері. В-четверте, підготувати всі дані, які потрібно відобразити. І останнє, приступайте вже до оформлення візуалізації. Для створення власної інфографіки можна використовувати безкоштовні онлайн-сервіси. На екрані ви бачите перелік таких сервісів: Infogram, Picto.com, Rezaul, yes.lu, Venngage та багато інших. На екрані ви бачите приклади інфографіки. Як доступна інформація змогла поміститися на одному плакаті. Наочно представлені тематика булінгу в Україні. Також ви бачите на екрані ось такий приклад інфографіки. Візуалізація певних видів енерговитрат. А тепер давайте розглянемо типи інфографіки.
Перший тип – це інфографіка інструкція. За допомогою цього типу інфографіки можна відобразити послідовність дій для пояснення якого-небудь процесу або з метою навчання чого-небудь. Викласти весь масив інформації допомагають символьні схеми або графічні зображення. У будь-якого роду інструкціях цей тип використовується досить широко. Наступний тип інфографіки – динамічна інфографіка. Цей вид призначений відобразити динаміку процесу або розвитку. Найчастіше таку інфографіку використовують для того, щоб візуалізувати соціальні або економічні показники. Наступний тип інфографіки – це статична інфографіка. Як робити наочними числові дані та наукові факти, а також їх взаємозв'язок відносно один одного? Дуже легко скласти статичну інфографіку. Як правило, вони мають вигляд графіків, схем, діаграм та інших простих форм. І ще один тип інфографіки – це відеографіка. Відеографіка є однією з останніх сучасних тенденцій в напрямку інфографіки, що допомагає наочно представити складну багаторівневу інформацію глядачеві. Відеоінфографіка може поєднувати собі практично все розмаїття напрямків візуалізації даних, закріплюючи їх у свідомості людини завдяки їх зачитуванню.
А тепер розглянемо елементарні правила створення інфографіки. Перше. Необхідно, щоб в інфографіці переважали великі цілісні і однотонні елементи. Друге. Краще уникати елементів, які не несуть ніякої інформації, а служать лише для прикраси. Вони можуть ввести читача в оману. Третє правило створення інфографіки. У зображенні повинен бути так званий якір, тобто такий елемент інфографіки, який зробить її помітною і зрозумілою. Четверте правило. Краще обмежити свою палітру, так як різноманіття кольорів може збити читача з пантелику і не давати зосередитися на якомусь одному елементі інфографіки. Дякую вам за увагу!